Ужгород, Мукачево, Хуст, Перечин, Воловець, Берегово, Свалява, Тячев, Іршава, Виноградів – усі їдуть на майдан. Більше 400 активістів 7 грудня знову вирушили автобусами до Києва на майдан Незалежності, аби підтримати українську громаду і висловити свою позицію щодо дій влади, точніше, їх відсутності.
Ось уже понад 2 тижні у державі розгорнуто євромайдани в районних центрах, обласних центрах, зокрема в Мукачеві відбулися багаточисельні народні вічі в Мукачеві, Ужгороді, Виноградові, Хусті. Проходять позачергові сесії обласної ради, міських, районних рад, на яких вимога одна: уряд у відставку.
Кожного дня люди відправляються до столиці. Понад 15 автобусів вирушили із Закарпаття цього дня.
Зараз у даний час автобусом 18 чоловік з Виноградівського району їде. Крім того, поїхало ще багато своїм ходом поїздом. Крім того, ще один автобус вчора поїхав.
Люди кажуть, їдуть задля того, аби приєднатися до мирного протесту без провокацій і сутичок.
Постійно кожного дня з Тячівського району відправляються люди, які не байдужі до майбутнього нашої держави. Бо ми хочемо просто, щоб ті, хто за ці 3 роки стали глухі, щоб вони нас почули врешті-решт. І зробили те, що не вимагає їхні особисті інтереси, і не були, перестали бути торгашами, а перестали торгувати майбутнім держави, майбутнім наших дітей, а діяли в інтересах саме цих громадян.
Люди запаслися теплими речами та їжею. Допомагають у цьому закарпатцям і координаційні центри, створені за ініціативи голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги, які віднедавна діють на Закарпатті.
Координаційні центри в першу чергу координують взаємодію із центрами з Київським Євромайданом, так, забезпечують, сприяють у забезпеченні теплого одягу, продуктів харчування, підтримку наших співвітчизників, закарпатців на Євромайдані.
Закарпатці стверджують, будуть на майдані стояти доти, поки їх не почують.
Колись у 2004 році казали: "Постоять, постоять і розійдуться". Так само і тепер, доки люди не доб'ються свого результату, того результату, який хочуть. А по суті, це є перезавантаження всієї влади в державі. До того часу, я думаю, будуть стояти. І не будуть не просто стояти, будуть активні протести. І я буду просити Бога і молитися, щоб, не дай Бог, то не переросло в якесь силове протистояння.
Головна мета закарпатських активістів – показати, що Україна – це Європа, і наш вибір – жити в європейській країні.